Комунальні заклади Прикарпаття надають широкий спектр безкоштовних медичних послуг для українців. Зокрема, в області є магнітно-резонансні та комп'ютерні томографи. Вони дозволяють досліджувати практично всі органи і тканини людського тіла, в тому числі кістки.
В області є два магнітно-резонансні томографи та п'ятнадцять комп'ютерних томографів. Варто зазначити, що безкоштовні послуги з обстеженням на апаратах ка те та ем ер те надаються, якщо медичний заклад має укладений договір з Національною службою здоров'я України за такими пакетами, як лікування та супровід пацієнтів з онкологічними захворюваннями, допомога при гострому мозковому інсульті, хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах та інші.
Крім того, жінки мають можливість безкоштовно пройти мамографію. Для цього потрібне лише електронне направлення.
Такі апарати встановлені в шести закладах. Варто нагадати, що після сорока років усім жінкам показане профілактичне обстеження раз на два роки. Після п'ятдесяти це слід робити щороку. Для цього достатньо електронного направлення.
Також у дві тисячі двадцять четвертому році очікують на новий апарат магнітно-резонансної та комп'ютерної томографії. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».